ЗСУ завершують операцію з оточення військ РФ у Лимані. Що далі? У ЗСУ відкривається величезний оперативний простір. Коли вони покінчать із цим оточенням угрупування, далі зможуть звільнити всю північ Луганщини, Сватове, Старобільськ і так далі. Вийти на кордони з РФ. Нині ці райони майже не захищені. Про це пише Яковіна. Крім того, ЗСУ можуть зайти у фланг і у тил російського угрупування, яке розміщується в Кремінному, Рубіжному, Сєвєродонецьку, Лисичанську. Якщо це вийде, то далі ЗСУ можуть дійти й до самого Луганська, котрий стоїть практично порожній, бо всі резерви кинуті на фронт. Для ЗСУ після оточення Лимана розкривається безліч варіантів дій. Я, звісно, не знаю, як військові діятимуть, але припускаю, що виберуть найкращий варіант. Розвідка працює як належить, що, як на мене, досить кумедно. З погляду РФ це різке скорочення території Росії через просування української армії почнеться прямо в день формального збільшення території Росії. Путін урочисто оголосив про анексію окупованих українських територій, але з кожною фразою його мови ця територія, яку він приєднує до Росії, скорочується і скорочується, тому що українські війська дуже швидко йдуть уперед. Усю Москву заклеїли святковими транспарантами, прапорами. На мітинг на Червону площу зібрали під 100 тисяч осіб і насильно і за гроші. Мотивація ще й така: ті, хто прийде на мітинг, отримають відстрочку від військкомату. Хоча швидше за усе повістки вручали прямо там. Але в будь-якому разі є дикий кошмарний провал. Путін святкує перемогу, веселиться і радіє у ті самі хвилини, коли його війська потрапили у величезне оточення, розбиті, розчавлені, біжать і потрапляють у полон. Те саме було зовсім недавно під час Харківської операції української армії, коли Путін радісно катався на щойно побудованому Ярмаковському колесі огляду і дивився салют. А у цей час його армія ганебно втекла з Балаклії, Ізюму та Куп'янська. Мені прям цікаво, ось він спеціально так підгадує зауваження, коли його армія гине, чи це виходить випадково? Ну і найважливіше, справа йде до серйозних політичних наслідків для самого Путіна. Ватники ультрапатріоти зараз з жахом, коли вони трохи від жаху відійдуть, то будуть люті. Вони вже відкрито вимагають крові міністра оборони РФ Шойгу, голови Генштабу РФ Герасимова та Путіна, оскільки війська зараз починають втрачати керованість. Там усі бачать, що військами цими керують, постачають їх, зраджують їх труси, дегенерати в лампасах і без. Тобто керівництво Росармії, що політичне, що військове, викликає у цієї самої армії зневагу, жах та відторгнення. Вони не хочуть підкорятися цим ідіотам, що зрозуміло, дивлячись на результати на фронті. Намічається найсерйозніший розвал збройних сил, втрата керованості. Пам'ятаєте, відео по соцмережах гуляло? Якийсь новобранець набив морду підполковнику, який по душевній доброті сказав: вас як м'ясо відправляють на фронт. Такі ситуації відбуватимуться повсюдно. Зараз повторюється ситуація Першої світової війни, коли фронт швидко розпадався, солдати усе кидали та йшли додому. Зараз починається щось дуже схоже. Чому таке станеться? У збройних сил РФ не залишається ні бажання, ні мотивації, ні впевненості у компетентності для продовження бойових дій. Пам'ятаєте, я казав, що дві-три поразки подібні до харківського і режим Путіна почне сипатися? Так от, уже з упевненістю можу сказати, що цей процес починається у нас на очах. У політичному полі Росії паніка, розгубленість, жах та тотальна недовіра до органів влади. Силовики, військові та їх група підтримки зараз уже називаються не вождем своєї зграї, а боягузом нікчемністю, яка цій зграї тільки заважає. Загалом це дуже хороший знак, коли вони втратили в ньому впевненість. Ще кілька наступів ЗСУ у тому ж дусі і все.
Думаю, що режим Путіна розвалиться у явочному порядку. ВСУ виявляють світові людству одне диво за іншим. І зараз майстерно громять армію, яку півроку тому багато хто побоювався навіть у Європі. Неймовірно, щось трапляється на фронті. Слава та дякую Україні.